Я хочу звернути увагу, що не тільки осінньо-зимовий максимум. Пам'ятаєте, у нас влітку були дуже великі проблеми, коли е, п'ята змішалась питання.
Ну так, коли почалася ремонтна кампанія «Енергоатома».
Тому, тому не, не змінилась політціль рашистів зруйнувати енергетичну інфраструктуру, і тому ми повинні готові бути до, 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 до різних е, розвитку подій. Я просто хочу сказати, що е, і от керівник Укренерго, е, головний диспетчер, е, сказав, що ми не виключаємо можливості блекауту. Я просто хочу сказати, поки йде війна, ми не повинні виключати і е, відключення, скорочення постачання, навіть і блекаутів. Тому ми повинні бути зосередженими, повинні пам'ятати, що ми повинні економити електроенергію, ми повинні е, своєчасно оплачувати за спожиту електроенергію, ми і, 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 і от всіляко допомагати е, енергетикам, ну і, і нашим Збройним силам.